Всім привіт! З вами Марія. Сьогодні я буду вам показувати відео про мої старі іграшки. Зараз вам покажу, як вони виглядають. То ось це. У мене їх більше, у мене буде ще, напевно, наступна п'ятниця друга частина, а ще на наступну, ну, п'ятницю, суботу чи неділю третя частина. І ще в мене є, ну, це старі іграшки. Це вже ви бачите, тут така перша іграшка, це старі іграшки, це, ну, наша музику грає ця мишка. Ну, послухайте. У мене такий висить. Можна вішати. Кульчик. І наступна іграшка це Чіп і Дейл. Такі двоє. Я не знаю, хто з них Чіп, хто з них Дейл, але я думаю, це Чіп, а ось це Дейл. Ну, червоний носик в нього, така гривка. Тут пише Best Friends, ну вам якесь навпаки видно. О, а тут таке Чіп, напевно. Або... Ні, це Чіп, це Дейл. Ну ладно. Ось такі хвостики. Ну і ось такі іграшки. Ну, а в них, ну, ну там, де живіт, там, то у них такі шарики. Якщо вам буде чути. Ну, у них такі маленькі шарики, так. Е, далі наступна іграшка всім. Зараз трошки відійду. Всім відома іграшка Angry Birds. <laughs> І зараз вам ще розкажу. Пінь. Angry Birds такий. Я тут зачепила якусь штучку. Не знаю, просто. Ну, злий. І я вам таку історію розкажу. Дивіться. Матеріал гарний. Я, коли купила цю іграшку, просто думала, ну, іграшка, ну, бавитись, як м'ячик така вся. Ем, думала. І це неправда. Я потім дізналась недавно, що не, у нас ще говорять слова. Зараз. Ще. А це все три. Ха-ха-ха там, і ху-ху, і ху-ху, і мамбо. Далі буде гарна така іграшка мила. Міш, ведмедик, мішка. Ну, просто ведмедик. У нього шапочка біла така. Він посміхається. Подушка з лапками такі лаковими і на ножках так само. Ну, такий рожевенький мішечка. Ось. Ось я щось електризуєте. Бачите, зараз вам покажу на фоні цьому.
Все. Ось така іграшка. Не характеризуйся, будь ласка. Далі наступна іграшка буде корова, яка теж говорить. Співає навіть. У неї такі рога, як пістолет, таке пів-пів. Ну, вона так стоїть. Так вона посміхається, у неї такі сині-жовті очі. Вона така велика, з хвостиком. І в неї тут на ножках теж такі шарики. На цій ножці є, на ось цій, а на цій щось нема. І тут взагалі нема. Не знаю чому. І тут теж вона співає. Зараз так, щоб вам не було видно.
Если вдруг подует какой-нибудь ветер, тучи соберутся и дождик пойдет. А какая шапочка эта, шапочка волшебная меня спасет.
Надіюсь, ви почули. Ось така величезна корова. Далі наступна іграшка буде. Напевно, її вуха не влізуться в кадр. Надіюсь, ви догадались, що це за іграшка. Це не слон, це чебурашка. Вуха як якісь тарілки, не, ну такі величезні, як моя голова. Ну, якби отак показати, чекайте. Дуже класно сфотографуватися так. Типа в мене вуха. Це класна ідея. Ось. І ось такі в неї мордочка. Ну, така величезна. До речі, хто не знає, я є В К. Ну, В К і в Однокласниках, що поки що майже ніде не записано. Ну, ще в лайні там. Вже було вже записано там. В К я записана Mary Forostyk. Можете мене знайти. Ось так. Дальше я напишу вам описання, як це пишеться правильно. Такий мішка дуже величезний. Такі очі, як він на неї так під Новий рік, типу такі кольори дуже модні. Очі в нього коричневі, напевно, їх видно, бо в нього хутра багато, ось такі в нього очі. Бачите, коричневі ось. Ось носик, вуха. І я йому, ну, зараз розплету. Така стрічка тут перев'язана. Червона і зелена. І можна ним зав'язати як захочеш. Ось така вона. Я мішці зав'язала аж на, ну, як пояс. І ось. Можна і на голову дуже гарно.
Ось, чекайте, зараз вам покажу. На голові воно гарно дивиться, не знаю. Можна куди хочеш. Ну, я може не гарно заплету, бо ви знаєте. Ну, щось типу того. Ладно, це не гарно в мене вийшло. Ось такий мішка. Далі йде велика, величезна мишка. Мишка. І вона дуже така велика шашка. Я вам так покажу. Зараз. Ось така. Зубаста. У неї зубки, ням-ням, зараз їм вас, ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Вуха теж такі у-у-у. А так буде видно. Чекайте, щось вух не видно. Тоже гарно видно. Хвостик. І вона нічого не робить. Просто така величезна іграшка. І далі дуже-дуже гарна, як для мене, іграшка. Її треба розчесувати. Я ж, напевно, побачила трохи, хоча видно. І це білочка. В неї дуже багато. Знаєш, якщо так дернеш, то так треба чесати, чесати. І тут так хвіст відбувається, можна так. Пів-пів. Хвост пістолетом держить. Ось і в неї. Думаєте, чому в неї так тут ниточка? Ось і ось цей гриб мухомор. Отак сюди вставляється, в неї типу то. А я придумала дуже гарна така лисяча. От зараз я так покажу. Лисяча голова. І нацепила на хвіст і запхала. Ну, гарно дивилась, в принципі. Ось так. Якось запихаю. Ну і щось типу цього. Дуже багато. І це ще буде друга частина в п'ятницю, якщо ми казали, що третя наступну п'ятницю, ну, суботу, понеділок. Так що чекайте. І ще я хочу показати таку теж гарну поду- подушку. Фея, в неї крила рухаються. Так, можна так. Ось так. Ну, а з другої сторони просто рожева. Тут така тема. Ну, це, в принципі, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі! Буде ще частина.